Вітаю вас з новосіллям. Я думаю, що цей будиночок буде завжди вам давати радість, і ви будете завжди з гарним настроєм.
2020 рік. Поряд із головою Волинської облдержадміністрації родина Калитів.
Це от нам дякуючи і дякуючи людям, які долучились.
Замість маленької кімнатки й веранди у старому місті, де тіснилися двоє батьків і восьмеро дітей, їм вручають ключ від новесенького двоповерхового будинку в Рованцях.
Да, вот он как раз идет. Давайте ему вручим цей каравай. Жіночки вам я передаю. На прохання президента України допомогли нам і купили вам цей будинок.
2022 рік. Запах свіжого ремонту і штукатурки протримався недовго і швидше змінився на сморід. Ось так виглядає будинок нині. На перший погляд здається, що він пустує. Трава по пояс, брудні вікна та двері, закинуті автівки, на бруківці сміття. А єдині мешканці тут – це ходючі собаки, яких ніхто не годує. Однак із живого тут не лише вони – миші, щурі, таргани. Усе тут є, певнять сусіди.
То не те слово, що таргани, то біда, люди, ви що?
Бо ж окрім цього будинку, шкідники розповзлися ще на три вулиці. Олександр їх частенько знаходить на своєму подвір'ї, хоча живе на іншій вулиці. А ось пані Ольга, що має будинок майже впритул із багатодітною сім'єю, показує, де сам розсадник.
Ну, сусідка там написала, що мають бути журналісти, то я заїхала. Просто сфотографувала, що там робиться з тої сторони, бо в нас тераси, ми зразу бачимо, що в них в дворі робиться.
Угу.
Ну і, ну, щоб ви собі розуміли, отам отакий смітник. От під стіною, ну, це вони зараз вже просто поприбирали.
Угу.
І отак, ну, там все тако валяється.
Не краща ситуація й нині.
Коляски якісь непотрібні.
Ось, наприклад, посудомийна машина, що 2 роки тому була новенькою. Тепер розсадник тарганів. Ось такий самий холодильник. Техніка, як і будинок, подарунки президента. Схоже, не потрібні.
Є такі речі, велосипеди, про які діти мріють, коляски, про які діти теж мріють в наш час, зараз війна, самі розумієте. Ми не будемо чіпати житло, які люди лишилися без житла, а тут така ситуація, що тут можна 4 сім'ї поселити.
Сама ж багатодітна мати ще й з початком повномасштабної війни виїхала за кордон. На господарстві залишилися двоє старших дітей. З ними, кажуть сусіди, намагалися поговорити, але безуспішно. Від безвиході планують прибрати самотужки.
Ну це можна зробити, так? Можна. Я думаю, і пішли би люди.
Але
Ну, але знаєте, в чому питання стоїть? А потім не прийдеться того, що вони звикнуть, і ми постійно для них будемо там ходити, привикати, і вони будуть ходити, тільки сміятися просто з цього.
Утім, із тарганами та смородом жити нестерпно, тож таки наважуються і чи не усією вулицею в суботу йдуть наводити лад на чужому подвір'ї. Косять траву, а сміття збирають у мішки.
Оце весь мусор зібраний на території. Ми не були всередині, ну.
Що відбувається всередині, можна побачити хіба через фіранки, однак і того вистачає, аби жахнутися. Сусіди ж кажуть, що до понеділка діти зобов'язалися вигребсти сміття із будинку, але нічого не зробили.
Чому не прибираєте? Чи вам самим комфортно жити в таких умовах? Розкажіть, будь ласка.
Може, ви скажете?
Замість того, аби викидати сміття у бак і, як усі це роблять, платити за його вивіз, сміттєзвалище організували у гаражі,
Кожен тратить свій час.
де увесь мотлох вже не вміщається.
На камеру який саме мусор, бо дійсно виходить. Чи це все їхні речі, якими вони користувалися, ходили в них.
І поки гори сміття, які тут збиралися місяцями, розбирають працівники Боратинської сільради, власниця будинку із-за кордону обурюється, мовляв, на своїй території може робити будь-що.
Чому ви сміття не вивозили? Чому не платили за вивіз сміття?
Ми сміття взагалі-то вивозили, якщо на те йде.
А чому воно все в гаражі лежить?
Скільки там того сміття?
Чим більше мотлоху збирають працівники сільради, тим більше тарганів із нього виповзає. За кілька хвилин автівка вже переповнена. А сміття ще цілі гори. Сьогодні, сподівається інспектор із благоустрою громади, усе це вдасться прибрати.
Загазувати, вивезти, і тоді, щоб за цим хтось слідкував.
Звичайно.
А хто буде газувати і хто буде обробляти цей будинок? Зараз від За чиї кошти?
Спілкувався з донькою власниці. Наскільки ви чули, вони зобов'язалися сьогодні викликати відповідні служби для проведення таких робіт.
Інспектор із благоустрою обіцяє цю ситуацію контролювати. Якщо ж невдовзі вона повториться, то профілактичними бесідами обійтися не вдасться.
Штраф на фізичних осіб від 340 гривень до 1360 гривень передбачено. Такі санкції.
Якщо потім ще раз повториться.
Ну, я кажу, на перший раз 340, потім, можливо, більше.
Бо саме так регулює такі питання законодавство. Однак, якщо ж ситуація повториться, сусіди обіцяють звернутися до поліції і служби у справах дітей. Адже саме у таких умовах багатодітна мати ростила ще 6 неповнолітніх дітей. Тоді вже обійтися штрафом не вдасться. Ольга Матвієва, В'ячеслав Білов, 12 канал.